Доброго ранку, шановні наші мої гості каналу, підписники. Це зайшли ми в музей. Основний бойовий танк Т тридцять чотири, ой, Т шістдесят чотири А. Реактивна система залпового вогню Б М двадцять один «Град». Оце такі гради зараз кидають рашисти на нашу землю українську. Бронетранспортер Б Т Р. Бойова машина десанту Б М Д один. А вона що, так і є на гусеницях? Да? Вона на гусеницях так і є. Гаубиця. А це що таке? Це що, крила якісь від сам літака? А, це сушка. Фрагменти фронтового бомбардувальника Су двадцять чотири М сьомої бригади тактичної авіації імені Петра Франка Повітряних сил З С У. Бачиш? Це сучасні виходить машини. Козацтво, смерть ворогам. Автомобіль УАЗ, ракета. Це так його хлопці назвали. А це ось звичайна Нива. Автомобіль Нива. Автомобіль Опель Фрося. Ти бачиш, Фрося яка хлопців наших. А це автомобіль Б М В. Його мав наш старший солдат Анатолій Гладський. Патрульний автомобіль Тойота. Диви, диви, як розбили патрульний. Тойота Королла. І що, і нова пошта обстріляна, ти бачиш? Обстріляна нова пошта. Із Харківської області, з Ізюма. Це автомобіль УАЗ. Бронежаба Луганського прикордонного загону імені Героя України Євгенія Пікуса.
Така жаба. Це броні. Бойова розвідувальна дозо- дозорна машина. Танк. Бойова машина піхоти. Це не танк, це бойова машина Б М Б М П один. Бойова машина піхоти Б М П два. Двері такі здорові. Бронетранспортер. Так ми натрапили на такий, можна сказати, міні-музей. Далі наша подорож триває. А всім гарного і мирного дня.